Злодія зупинила шафа у Рівному. Зловмисника на місці крадіжки привалило меблями, з-під яких самотужки вибратись не зміг. Тож за декілька хвилин господар скрутив горе крадія та став чекати патрульних. Сталося це на вулиці Новобармацькій у Рівному. На територію обійстя котеджу, що з краю вулиці, зловмисник проник без проблем. Переліз через паркан. Вже о 6 ранку він був у підсобному приміщенні. Там його і спіткала прикра невдача.
Він з шафи доставав коробку, там лежала. І це не шафа, а пенал такий на цьому, на терасі. Ну, він, розумієте, якщо це не побачите, як зроблена ця тераса, то не зрозуміло. Ну, ви знімаєте, я з вами не буду розмовляти.
Галина Іванівна, господиня будинку, вона з чоловіком була удома, коли почула, що у підсобці щось грюкнуло. То якраз на злодія падала шафа.
Такий курйозний стався випадок. Не пощастило, в лапках, звісно, нашому герою, тому що він надіявся потрапити до помешкання, поживитися цінними речами, але так трапилося, що він потрапив на початку таке приміщення, де господар тримав якийсь там старий реманент, мотлох, і була там така конструкція, шафа, яка, власне, його і привалила. Ну, було темно, це близько 6 ранку.
Крадій так і лишився на місці злочину, нагодилися туди і хазяї будинку.
Прокинувся господар з господиною, а господар нівроку, він такий вдвічі більший, ширший і вищий того зловмисника. Це що потрапив він як мишка в мишоловку, в пастку, його скрутив господар і гарненько його тепленького тримав до приїзду патрульної поліції.
Вже за 4 хвилини патрульні поліції були на місці злочину. Після приїхала слідчо-оперативна група. При собі злочинець мав відмичку, молоток і дитячі речі. Їх він вкрав у сусідньому будинку. Були у сумці таблетки, наймовірніше наркотичні, бо зловмисник має з цим проблеми.
Відомо, що чоловік, який проник у житло, рівнянин, йому 28 років. Він неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення крадіжок. І, власне, за вчинення ще однієї крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 3 185 статті Кримінального кодексу України.
Чергова крадіжка мала б допомогти злочинцеві заробити на чергову дозу наркотиків. Саме так, кажуть у поліції, він на них і заробляв останнім часом. Нині рівнянин під слідством, та поки його не арештували.